Привіт, мої хороші! Сьогодні понеділок, дев'яте листопада в Австралії. Сонячно, прекрасно, тепленько, вітру немає. Так що я зараз поїду відпочивати. Всі працюють, а я на пляжик. Хто хоче, поїхали зі мною. Їдемо на пляж в містечко Point Lonsdale. Так що, let's go! Зараз я приїхала в місто Point Lonsdale, і тут прекрасна тишина, нікого немає абсолютно. Пташки співають, все просто супер. Іду по такій доріжці і дуже люблю місця, де немає людей. Просто супер. Небо блакитне, пташки літають, пташки співають, сонечко, вітру немає. Я просто кайфую. Ось таке дерево арка, як арочка. Йдемо далі. Квіточки гарнюнькі такі, рожеві. Виглядає так, як дикий ліс тут. Абсолютно людей немає. І зараз я йду і надіюсь, що я натраплю на пляж, там, де теж не буде багато людей. Дивіться, як зелено. Дуже гарно. Я вже чую хвилі. Чую, десь поряд океан має бути. Людей зовсім немає. Я просто кайфую від цього. От до чого мене довела моя робота. Там, де я маю дуже багато спілкування з людьми. І коли я вихідна, мені хочеться просто заритися десь в лісі і нікого не бачити. І я від цього просто кайфую.
От вже доходимо, вже доходимо. Я його чую. Ось він гарнюнький який. Боже, подивіться, як гарно. І таки я вгадала, людей тут немає. Юху! <laughs> Океан прекрасний. Все для мене, людей немає. Ну там один дідулька якийсь йде, я бачу. Але це нічого. Просто прогулюється теж, дихає свіжим повітрям і балдіє того, що людей немає. Насолоджується природою чоловік. Дуже гарно. Колір блакитний, блакитний колір сьогодні. Неба і океана. Ну, я вже вам показала цю красоту. І я дуже-дуже рада, що тут абсолютно нікого немає. І зараз я вам покажу, де я знайшла містечко, де сісти і просто насолоджуватися часом для себе. Це таке класне містечко я тут знайшла. Зараз я вам покажу. От я йшла, йшла, так, йшла. І це містечко знайшла. Дивіться. Це місце знаходиться прямо на топі, на горі. І я можу сидіти і любуватися цим океаном. Якщо захочу, можу піти і спуститися до води. Але мені дуже-дуже тут подобається, того що людей немає. Буду тут. Ось так виглядає зараз моє містечко. Зараз я буду тут відпочивати. Природотерапія.
Ой, відпочила класно, йду назад тепер. Дуже гарно, спокійне містечко. Я ж кажу, нікого немає. Один хлопець ходив туди-сюди, правда. Ну потім він мені пообіцяв, що більше ходити не буде. Назад до своєї машини і вже треба дітей зі школи забирати бігом. Останні хвилиночки насолоджуюсь тишиною і спокоєм. Послухайте, як тут тихо. Тишина. І ніяких маніяків тут немає, надіюся. В Австралії мені, до речі, не страшно ходити по таких диких місцях, де, в принципі, ліс і я одна, і природа. От чомусь немає тут страху такого. Мошки, правда, в лице лізуть. А так, в принципі, все супер. Насолоджуюся. От ми виходимо вже.
Я йду до своєї ласточки, яка мене чекає. Ось моя ласточка чекає на мене. Дійшли нарешті. Сідаємо в нашу машинку, їдемо за дітьми. Вже бігом треба за ними їхати. Мама спокійна, відпочила, ніхто їй не надоїдав насолодитися тишиною. Тепер можна їхати. Все, поїхали.
За рулем я врубаю лето, и пускай уже не лето, это фиолетово. Всё идет по плану, всё идет по плану, всё идет по плану, всё идет по плану.
Ну, а підписатися, лайкнути не забули? Чекаю!